У подружжя пенсіонерів, які мешкають по провулку Грабовського в Слов'янську, зламався електролічильник. Постійно вибивало пробки. За допомогою старі звернулися до родича. Той вирішив запросити фахівців РЕМу. В районній електромережі офіційно оформляти заявку не стали і порадили звернутися безпосередньо до бригади електриків. За словами потерпілих, ремонтувальники сметикували, що можуть швидко заробити грошей і поповнити власний бюджет. Не встиг замовник доїхати додому, як бригада вже з'явилася за вказаною адресою.
Він прийшов, подивився, каже, для того, щоб счетчик на вулицю винести, треба тисячу гривень. А в мене зараз у нас взагалі нема. Ну що в мене вісімсот тої пенсії? Багато їдеш на газ такий. Поміняють провода від от столба до нашого столба і поставлять автомат, це за п'ятсот. А тисячу, щоб на вулицю счетчик поставити.
Названі суми настільки спантеличили літню жінку, що вона навіть не спитала ані посвідчень, ані прізвищ молодиків. Це не перший і, на жаль, не останній випадок. За коментарем ми звернулися до керівника Слов'янського РЕМу, адже існують державні програми, які гарантують заміну електролічильника безкоштовно. Але поспілкуватися з журналістами у пана Колесника часу не знайшлося. Мораль історії така: якщо грошей у вас небагато, бережіть свій гаманець і обов'язково дивіться на посвідчення комунальників, інакше винних ніхто ніколи не покарає.